Наполни, Господь, любовью своей. Нуждаюсь я, наполни меня любовью своей. Нуждаюсь я, наполни меня любовью своей. Нуждаюсь я, наполни меня любовью своей. Исус, нуждаюсь я, наполни меня любовью своей. Ты великий Бог.
Послухайте, те, що говорить Бог, завжди повинно бути більше, ніж ти. Якщо те, що тобі говорить Дух, не більше, як ти, це не Божий Дух. Бог не дає маленькі цілі. Бог не дає малесенькі речі. Бог завжди дає речі нам, які більше від нас. Для чого? Для того, щоб ми не могли їх виконати без Нього. Бо якщо ми виконали самі, ми би сказали, а Бог, це я. Це я зробив. І це було би правдою. Наприклад, Бог підійшов до пастора Романа і сказав, пастор Роман, я даю тобі завдання побудувати церкву, в якій буде сто людей. Фу, я собі ходив і казав, як я круто, алілуя, давно виконав бажання Боже, це зробив я. Але Бог так не сказав. Бог сказав, побудуй церкву, в якій буде десять відсотків людей.
І це було страшно. Це і сьогодні страшно. <laughs> Повірте мені. Це не те, що більше від мене, це в тисячу разів більше моїх здібностей. І тому я переконаний, що це сказав Бог. І для того, щоб це робити, треба прикладати багато зусиль. І тому дивіться, те, що каже Бог тобі робити, це зовсім не просто зробити. Коли Ной озвучив те, що він сказав, Бог йому сказав, перше, що зробили люди, вони почали з нього сміятися. За ти що, Ной? Який дощ, який потоп, Ной? Ти що, напився? Він потім напився, тоді він ще був тверезий. Каже, що з тобою, Ной? Дощу не було. Була просто роса, яка ранком сходила, і все, і напувала землю. Дощу не було, люди не знали, що таке дощ. І коли Ной сказав, все залється водою, вони сказали, ну Ной, ти, напевне, <clears throat> як ми кажемо, да? Да. <laughs> Дальше. Ной почав будувати ковчег всередині лісу, представляєте? Да не на березі річки, моря там. В лісі. Ну, зараз слухайте, що ненормальні, кораблі плавають по воді, а ти в лісі це робиш. Але Ной, Ной будував. І в нього не вірили, з нього насміхалися. Послухай, йому ніхто навіть не допомагав. Ходили, показує пальцями. І ми знаємо, що Ной будував цей ковчег дуже довго. Не рік, не два, не десять, не двадцять, не далі. Більше ста років будував цей ковчег. Чому? Тому що ніхто не хотів допомагати. Всі казали, да, прямо таки, десять процентів буде у церкві Дім Слави Божої. Ні тут то було, не буде цього. І, <laughs> амінь. І знаєте, і це дійсно важке завдання. Ну, ми не будемо сто двадцять років будувати це. <laughs> Я це вірю. Скаже, прийде Ісус. І Ною це було дуже складно. Середина лісу. Він не знає, що робити. Бог дав йому ці креслення. Він, він не закінчив ніякого проєкту, не було проєктного інституту. Він не розбирався в цих кресленнях. Але Бог дав йому мудрість. Це все помалесенько зробити. І він, каже, Біблія, зробив всі ці речі. Він не став відмовлятися від великої цілі. Ти кажеш біля себе. Не відмовляйся від великої цілі. Не відмовляйся від Божої цілі, дорогоцінний. Не відмовляйся від тої цілі, яку Бог тобі сказав, коли ти покаявся. А Він тобі сказав, я переконаний на сто відсотків.
На сто. Не відмовляйся від цих речей. Навіть якщо вони здаються значно, значно більшими від тебе. Це нормально. Це правильно, що ті цілі, що Бог тобі сказав, той ковчег, який Бог тобі намітив, він значно більший, ніж твої здібності, ніж твої таланти, ніж те, що ти можеш зробити. І ти можеш сказати амінь. І так, побудова Божого ковчегу. Що це таке? Перше, ти повинен визначити або отримати слово від Бога. Де ваш ковчег? Де ваш ковчег? Визначити або отримати від Бога, де ваш ковчег. І не бігати до усіх на даний момент Богом будуємих ковчегів. <laughs> Хтось мене зрозумів. Бог не може сказати людині, сьогодні будуй цей ковчег, завтра будуй той ковчег, післязавтра біжи до того ковчегу, а після того іди і щось нароби в третьому ковчезі. Такого не може бути, дорогоцінні. При визначенні вибирай Божий ковчег. Тому що є багато ковчегів, які будуються, і вони не Божі. Вони, да, вони будуються. Вони навіть, може, будуть і плавати, але вони потонуть. І якщо ти будеш в тому ковчезі, ти потонеш разом із ним. І тут треба бути мудрим. Треба вибрати ковчег і вибрати правильний ковчег. При цьому пам'ятайте, що Бог не змінює, дорогоцінні, своє слово, сказане тобі. Знаєте, мене дивують християни, які кажуть мені, сьогодні Бог мені сказав цей ковчег, завтра мені сказав той ковчег, післязавтра сказав ніякий ковчег. В лодці сидіти, домашній. Немає такого благословення. Бог своє слово не міняє. Почуйте сьогодні, скажи своєму сусіду, Бог не міняє своє слово. Бо якщо би Бог змінював своє слово, ми не могли б нічого взагалі з Богом досягнути. І якщо Бог сказав тобі, цей ковчег твій, значить цей ковчег твій, все. Да, ти можеш піти з нього в другий, в третій, в п'ятий, це твої справи. Але Боже Слово зовсім інше. Якщо Бог сказав, цей ковчег, оцей, оцей ковчег твій, оцей ковчег твій, о, ось твій цей ковчег. Значить, це чий ковчег? Твій. Бог не змінює. Зараз каже, ні, ні, ладно, лишай цей ковчег, іди до іншого. Займайся чимось іншим. Бог не міняє своє рішення. І тому перше, для того, щоб бути благословенним в житті, визнач, почуй Слово Боже, де твій ковчег? І що ти маєш в цьому ковчезі чинити? Що ти маєш робити в цьому ковчезі? Друге, Побудова ковчега – це завжди жертва. Ми любимо всі, коли нам щось жертвують. Хто любить? А чесно давайте. А, не всі підняли руки. Ну, слава Богу, що ви ще й нечесні, оказується. Прямо таки ви не любите, коли вас чимось благословляють. Давайте по-другому. Хто любить, коли його благословляють? А, вже більше, ясно. Ну, слава Богу. Ми всі любимо, коли нас благословляють. Але, послухайте, побудова ковчегу – це в першу чергу жертва з нашої сторони. Жертва з нашої сторони. Нічого в житті ми не можемо досягнути просто так, безплатно. Почуйте сьогодні. От дивіться, ми з вами маємо спасіння. Хіба це безплатно? За це заплачено Ісусом Христом. Смерть, побої, знущання і дуже страшні речі заплачені за нашу свободу. Взагалі всесвіті нічого не відбувається просто так. І для того, щоб побудувати ковчег, свій ковчег, потрібно обов'язково чимось жертвувати. Потрібно буде відмовитися від своїх цілей, від своїх якихось речей, щоб отримати Боже. Тобто потрібно, дивіться, коли ми жертвуємо своїми хорошими речами, ми отримуємо Божі кращі речі. Треба чітко розуміти. Не думайте, що Бог отак ми чимось пожертвували і все. Ні. Божий закон, він завжди дієвий закон. І якщо ми з вами пожертвували якимись своїми цілями, своїми мріями, своїми бажаннями, своїм комфортом, своїми фінансами, своїм часом для побудови Божого дому, то Біблія каже, що Бог дасть тобі тридцять, шістдесят, сто крат більше благословінь і кращих, ніж були у тебе. Бог не може бути в боргу перед нами. Я не уявляю собі Бога боржником. Ну це просто нереально. Наступний пунктик. Побудова ковчегу – це посвячення. Дорогоцінні, без посвячення нічого не буває в житті. Якщо ви хочете щось досягнути, ви повинні посвятити себе цьому. Чому розпадаються сім'ї? Тому що не посвячують себе одні одним. Чому розпадається служіння? Тому що люди не посвячують себе цим речам. Якщо ти хочеш, щоб тебе була успішна, благословенна сім'я, ти сам, без всяких умов, повинен посвятити себе її, а вона себе тобі. Амінь? Без цього не буває успіху.
Взагалі, ти хочеш бути успішним в бізнесі якомусь, треба присвячувати час. Хочеш бути успішним в будь-яких речах в своєму житті, треба себе їм посвятити. І тому побудова Божого ковчегу повинна стати ціллю номер один для твого особистого життя. Це бажання номер один повинно бути у твоєму серці. Це пріоритет номер один повинен бути у твоєму серці. Тобто, якщо ти хочеш бачити Боже благословення в своєму житті, побудова Божого ковчегу, який Бог тобі сказав, повинна стати пріоритетом, ціллю, бажанням номер один у твоєму особистому житті. Якщо ти будеш присвячувати Богу свій час, свої фінанси, свої здібності, свої зусилля, Бог ніколи не залишиться перед тобою в боргу. І четвертий пунктик. При побудові, при побудові Божого ковчега. Не відступати, не здаватися, не розчаровуватися, не опускати руки перед труднощами. Чи будуть труднощі? Будуть. Напевне, хтось хоче, щоб я сказав, не будуть. Але я не можу цього сказати. Будуть. Труднощі в житті є завжди. Давайте будемо тверезими християнами. Поки є на землі диявол, поки в нас з вами час від часу будуть труднощі. Але це не значить, що ми повинні відступити назад, повинні здатися, опустити руки і перестати будувати Божий ковчег. Тому що скільки є труднощі, скільки є і вирішення цих труднощів, тому що є не тільки диявол, а є і Дух Святий, є і Бог. І якщо ми правильно себе ведемо, Бог завжди повертає все нам на добро. Скажи амінь. Що би не сталося в нашому житті, якою би не була складна ситуація, якщо ми йдемо за Богом, Бог повертає все нам на добро. Але наше з вами завдання – не опускати руки, не здаватися, не панікувати, не впадати в депресію, а рухатися за Богом. Послухайте, усі речі, які ми з вами бачимо в житті, тимчасові. Чому? Тому що ми їх уже бачимо. І тому не треба боятися. Коли ти бачиш якусь трудність в своєму житті або якусь складну ситуацію, ти повинен зрозуміти, перше, вона тимчасова. Якщо ти її вже побачив, значить, вже є Божа благодать на її вирішення. Амінь, дорогоцінні. Коли ти побачиш, коли ти не бачиш причини, це погано. Тому що ти ще не знаєш, що тебе чекає. Но коли ти вже побачив це, це вже алілуя, слава Богу, ти мені Бог показав, а значить, уже і дав благословення і благодать вирішити цю потребу у моєму житті. І ще один пунктик.
При побудові тримайтеся міцно за Бога. Ну, взагалі неможливо побудувати Божий ковчег без Бога. Я думаю, це зрозуміло. І тому при побудові Божого ковчегу завжди тримайтеся за міцно. Скажи комусь біля себе, міцно тримайся. За Бога. А що хоче диявол? Він хоче, щоб ми відпустили руку Божу. І це єдине, що не можна ніколи робити. Навіть якщо на сьогоднішній день в тебе є сто п'ятдесят п'ять питань до Бога і ні однієї відповіді. <laughs> Може таке бути. Все рівно треба що робити? Тримати Бога за руку. Не відпускайте Бога. Тому що, якщо відпустите, зразу почнете тонути. І тому те, що у нас є питання, те, що у нас є незрозумілі речі в житті, не, не причина відпускати Божу руку. Ти зі мною? Почуй, запам'ятайте сьогодні тобі це. Що би не сталося в твоєму житті, немає ніякої причини, щоб ти перестав ходити в церкву. Немає. Якщо тебе будуть виганяти з церкви, ти все рівно скажи, а я прийшов. Чому прийшов? Бо це ж там моя церква, я прийшов. А ти хто тут такий? Та так само, як і я тут. <laughs> Хоч ти пастир, але ти все рівно нанятий Богом. І я прийшов сюди, і ти прийшов сюди. Ви зі мною? Це твій дім. Не йди з свого дому. Давайте, давайте реально. Коли у вас в сім'ї якісь неполадки, саме немудре, що ви можете зробити, це піти з сім'ї. Ну і що далі? Що вирішилось? Нічого не вирішилось. Ще прибавило. І тому не треба, <laughs> і тому не треба йти з дому. Треба бігти в дім, де тебе чекають, люблять і розуміють. Без Бога неможливо побудувати Божий ковчег. Тому що саме Він є автором, саме Він є, ну, прорабом, скажімо так, саме Він є замовником кожного ковчега. Саме Він. Якщо Бог призвав тебе на служіння, Він тебе призвав. Значить, Він хоче, щоб ти йому служив. Тобто Він замовник, Він прораб і так далі. Ти просто виконавець. І ти не можеш виконувати без того, хто буде тобою керувати. Без нього, без відносин з ним неможливе успішне будівництво ні одного служіння, ні одного ковчегу. Нереально побудувати Божий ковчег без Бога. Ну давайте так. Нереально. І так цих п'ять пунктиків, я думаю, допоможуть кожному з вас, якби реально зрозуміти, як треба рухатися в житті, для того, щоб наше християнське життя було вверх, а не отак, як ці гірки, як ми кажемо, американські. Що буде, який буде результат побудови ковчега? Який буде результат? Тобто, чим це закінчиться для тебе? Перше, Ти почнеш серйозно інтересувати Бога. На землі живе багато людей, і це не секрет. Бог всіх любить, і це теж правда. Бог хоче всіх спасти, і це теж правда. Але помазує Бог далеко не всіх. І це теж правда. Помазує Бог тільки тих своєю силою, своєю присутністю, хто виконує його волю, хто будує його ковчег. Ті люди по-особливому інтересують Бога. По-особливому інтересують всемогутнього Бога. І Бог каже, що коли я звертаю своє обличчя на людину, це вже свідчення того, що моя благодать навернена до цієї людини. Знаєте, більшості із нас єдине, що потрібно в житті – Божу благодать. Божу благодать. Божу благодать. Тобто, не своїми зусиллями, а Божою силою рухатися по цьому житті. І коли ти будеш будувати Божий ковчег, Бог по-особливому буде інтересуватися твоїм особистим життям. Друге, що це принесе нам? У твоєму житті в усі сфери прийде благословення. У твоє життя в усі сфери прийде благословення. Ти будеш благословений навіть там, де ти не думав, де ти не чекав, де ти не хотів. Більше того, коли ти будеш будувати Божий ковчег, Божі благословення будуть бігти за тобою. Знаєте, дуже часто ми молимося, кажемо, Бог благослови мене. Молимося дуже довго. І Бог благословляє. Але коли ти будеш будувати Божий ковчег, тобі навіть не треба буде молитися. Божі благословення будуть бігти за тобою. Уявляєш картину, так? Ти йдеш і ззаді цілий ворог. Не проблем, а благословень Боже. Знаєте, проблеми собі можемо уявити, так? Благословень Боже. Дзвінок. Пізній. В основному, коли дзвінок після одинадцяти, ми чекаємо якихось неприємностей. А це дзвонить благословення. Дзвінок ранішній. Благословення. Сусід постукав. Не тому, що ти його залив, чи він тебе <laughs> залив, а тому, що він хоче благословити чимось. І так далі. Тобто благословення будуть бігати, ходити за тобою, якщо ти будеш виконувати Божу роботу. Якщо ти будеш будувати Божий ковчег. Третє. На землі це могутній захист. Знаєте, нам всім хочеться, щоб нас хтось захищав, щоб за нами хтось стояв. І це нормально.
І ось коли ти будеш будувати Божий ковчег, ти будеш під Божим захистом. В Біблії написано, що помазанці Божі знаходяться, а це ті, хто будує ковчег, знаходяться під особливим Божим благословенням. Більше того, Бог каже, не торкайтеся моїх помазанців, не приставайте до них, тому що я накажу вас. Дивіться, після того, як, Майс... як Ной вийшов з ковчегу, він зробив неправильні речі. Він посадив виноградник, потім зробив собі виноградний сік, він збродив і Ной собі оп, і випив. Це неправильно, однозначно. І коли прийшов син Хам, він побачив просто-напросто, що тато п'яний. Пішов всім сказав, послухайте, ну тато дає, напився як порося. Що він сказав неправильно? Нічого. Що зробив Бог? Наказав Хама. Ви чуєте? Чому? Здавалося б, як? А тому що Бог каже, навіть якщо мої помазанці, дорогоцінні, чуйте це, слухайте це добре, роблять неправильні речі, не торкайтеся їхнього життя. Не обсуждайте їх. Не говоріть на них нічого неправильно. Тому що я все рівно за них, а не за вас. Тому що вони будують мій ковчег. Ви зі мною? Почуйте сьогодні. І тому Бог каже, ти будеш під захистом моїм. Якщо хтось виступить проти тебе, навіть якщо ти будеш неправ, я з тобою розберусь, звичайно, каже Бог. Але я тебе і захищу. Я тебе і буду захищати. І по сьогоднішній день, да? Коли людина неправильно себе веде, ми що кажемо? Ну ти хам. <laughs> Да? Люди це кажуть, навіть не знаючи, чому вони це кажуть. Ми це кажуть тому, що Бог захищає по сьогоднішній день свого помазанця Ноя, який зробив, наприклад, жаль, неправильні речі. І тому, якщо ми з вами будемо будувати Божий ковчег, ми будемо мати могутній захист Божий. Ми не ідеальні. І деколи ми можемо промахнутися, але захист завжди буде з нами. І це дуже важливо. І четверте, це на землі. Четверте, на небі це буде велика нагорода. На небі це буде велика нагорода. Ти виконав його волю на землі, і він тебе нагородить на небі. Так написано у Слові Божому. Тобто Бог буде по-особливому на небі благословляти тих, хто виконав його волю на землі.
Більшість людей, в тому числі християн, хочуть благословень на землі. І це добре. Послухайте на сьогодні. Мільйон раз важливіші благословення на небі. Чому? На землі ми живемо сімдесят, ну вісімдесят, ну дай вам Бог сто років життя. І все. А на небі ми будемо жити вічно. Послухайте уважно. Набагато важливішими, навіть незрівнянно важливими є благословення небесні і благословення земні. І тому Бог каже, якщо ти побудуєш мені ковчег на землі, я благословлю тебе на небі вічними благословеннями. Тому що всі ті благословення, які Бог дає нам на землі, вони залишаться на землі. А ті, які на небі, будуть з нами вічно, будуть з нами завжди. І тому, коли ми прийдемо на небо, я думаю, що перше, що Ісус запитає, ти побудував мій ковчег? Я хочу, щоб ви зараз просто задумалися, що ви дасте, яку дасте відповідь Богу. От уявіть собі, ви зараз попали на небо, і Ісус підходить до вас і каже, послухай, ти побудував мій ковчег? Ти приймав участь в будівництві ковчегу, дім слави Божої? Яку ти участь приймав? Що ти робив? Ти робив те, що я тобі казав? Чи ти робив те, що тобі хтось шептав на вухо? Чи ти взагалі нічого не робив? Знаєте, думаю, Бог запитає кожного із нас. Знаєте, не треба будувати те, що ти хочеш. Не треба будувати те, що ти можеш. Завжди треба будувати те, що тобі говорить Бог. Легко будувати те, що ти можеш. Ми хочемо будувати те, що ми хочемо. Але Бога інтересує те, що Він каже нам. І тому, дорогоцінні, зосередьте свою увагу на побудові Божого ковчегу. Ми з вами не можемо встигнути все зробити на землі, тому що ми обмежені своїм тілом. Але ми повинні зробити головне – побудувати його ковчег. Для того, щоб коли ми попадемо на небо, ми спокійно могли зустрітися з ним і сказати: Исус, Я побудував свою кімнату. Я приймав активну участь. Я не був паличкою в кольосичках. Я старався робити все, що ти мені сказав. І тоді ми почуємо свій адрес. Добрий син чи дочка, я тебе чекаю у своєму царстві. Амінь.
Ви дивилися передачу «Вихід є». Якщо вас зацікавили теми, які ми піднімаємо, у вас виникли запитання, чи ви переживаєте складну ситуацію та потребуєте поради, ми з радістю готові відповісти на ваші запитання та помолитися за вирішення вашої ситуації. Пишіть нам: абонентська скринька п'ятдесят шість, місто Чернівці, п'ятдесят вісім нуль нуль два, емейл дім слави собачка укрнет. Заходьте на наш сайт дім слави крапка ком. Наші служіння проходять щонеділі о десятій годині за адресою місто Чернівці, вулиця Шепетівська, п'ять. Наші телефони п'ятдесят п'ять тридцять два дев'ятнадцять дев'яносто нуль один сорок.